Сьогодні у Луцьку день скорботи. На колінах, з квітами, з болем у серці прощались із героєм Юрієм Васюком. Йому було лише 33. Молодий чоловік, який міг жити, любити, будувати. Закінчив технічний університет, але замість мирного життя війна і місія, з якої він не повернувся.
Його мама працювала з нами разом, і він завжди з мамою приходив до нас на роботу. І ми з ним спілкувалися, навіть він тоді ще, я знаю, в начальних класах навіть вчився. Ну, хороший хлопець був. Що тут сказати? Зараз от я вчора тільки впізнала.
Добрим хлопцем, порядним був, не ховався, пішов захищати. Один батьків, залишилася мама, залишилося двоє дочок, ще малих, одні 13, певне, це буде, а одна на 2 роки менша. Всім помагав, я знаю, підтримував. Був відпуску недавно. Самий цвіт молоді гине. Одні жирують, а другі бідують. І воюють бідніші, які мають ще, ну, думають за Україну.
Юрія призвали до Збройних сил керувати безпілотниками. Його очі в небі допомагали рятувати життя побратимів на землі. Він коригував вогонь, розвідував, захищав, ризикував собою заради інших. 13 серпня його останнє завдання, його останній політ. У Юрія залишилися дружина, донечки, мама. Рідні та друзі пам'ятатимуть його як справжню опору і надійне плече.
У мене син безвісті 2 роки. Зараз зятя буду ховати. Мужик. Просто мужик. Мав дітей і жив заради них. І пішов туди, щоб їм тут нормально жилось. Недавно приїжджав в відпустку. Він дітей взяв, повіз в Іспанію на море. Він для них все. Хочуть в Макдональдс, все. Поїхали після роботи, він приходить замучений, який, неважно, він бере дочок, їде з ними в Макдональдс. Хочуть в парк, їдуть в парк. Хочуть якісь атракціони.
Майже одночасно потрапили в батальйон «Вовки да Вінчі». Він завжди був і залишається для нас щирою, відвертою, завзятою людиною, саме доброї волі.
Не робив жодного кроку назад. Він чесно і сміливо боровся за нашу Україну. Як коли він поряд, то завжди позитив. Це постійні жарти. Він постійно розповідав про родину, про свою. У нього чудові дівчатка. Ви знаєте, ми позитив знаходили в усьому. Ми могли посміятися з його ліжка. Він возив за собою великий надувний матрас і на ньому спав.
Його чекали вдома, його пам'ятатимуть вічно, і його ім'я назавжди залишиться серед тих, завдяки кому ми живі.
Наші воїни, серед яких сьогоднішній полеглий молодий воїн Юрій, складають ту жертву за спасіння своєї сім'ї, родини, міста, краю.
Хотів би сказати, щоб наші лучани не забувалися приходити завжди і віддавати шану нашим воїнам. Вічна пам'ять всім нашим полеглим воїнам.
Луцьк попрощався з героєм, а Україна з сином, який захищав її до останнього подиху. Свій останній спочинок Юрій Васюк знайшов на кладовищі у Рованцях. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Повернувся з полону на рідну Volyn у селі Сільце на Горохівщині. Із радістю та теплом зустріли місцевого жителя, нашого воїна-захисника Ігоря Жуковського. Зустріти його зібралися рідні, друзі, земляки та побратими. Розділити радість повернення із полону прийшли і дружини та родичі безвісти зниклих захисників.
Що парафіянина, ту людину, яка... Я хочу, щоб тато поблагословив мене. І вона дочекалася. І хочу ваше благословіння, коли буде одружуватися. Вам щастя, здоров'ячко, все найкраще.
Лінійки, рюкзаки, білі сорочки, бантики – усе це знову в моді, бо на календарі серпень, а отже починається сезон шкільного шопінгу. На ринку ранок, але вже от-от почнеться ажіотаж. Батьки рахують кожну гривню, діти вибирають шкільне приладдя, аби було якомога яскравіше.
У нас 4 школьника, виходить, буде. То не знаємо, що нас чекає. По цінах вже. П'ятеро. Ми були в Німеччині. По цінах, ну, тут, звичайно, що там вибір кращий тут. По цінах є, що одинаково, є, що щось тут дешевше.
Збираєтеся до школи, в яку суму плануєте вкластися, чи робили певні підрахунки вже?
Я думаю, це 30 тисяч, аби ми вклалися.
Це на 4 діток.
Десь 30, це я так. Я не скажу, бо тому що ми того року ми там були, ми тут не збиралися. Поза того, то в нас 20 пішло з тим, що ми там, я не скажу, що ми все купили.
Я би ще раз пішов. Знаєте, так було в першому класі, так хочеться в той 11-й. Думаєш, коли це вже буде? Як прийшов 11-й, то вже ще раз хочеться пройти.
З настроєм дуже хорошим.
Що сьогодні купуєте?
Джинси, спортивні речі, і на цьому все поки що.
Дівчатка, ви хочете до школи йти?
Ні.
Чому?
Там погано.
А чому?
Там заставляють вчитись.
А ти не хочеш вчитися?
Але вона вона вчиться добре.
А що ти хочеш робити?
Отдихати.
Літа мало. Так швидко закінчиться, так? Зібрати школяра ніколи не було дешево, а нині і поготів, залежно від апетитів, класу та кількості дітей у родині. Рюкзак, взуття, спортивний костюм, канцелярія – це мінімум, а ще ж свято, квіти.
Збираємо, бо навіть і втікли, бо не хочуть, щоб я з ними ходила. Він хоче одне, а мамі подобається щось інше, а сестра ще третє, то отак ходимо.
По цінах як от?
Ну, ми тако пішли ще, от, дивимося на футболку. Це була 780, 800, ну ще меншої поки що не... Ну, може є ще й менше, але ж не подобається.
Це тільки футболка?
Так, це футболка. А це треба якісь і спортивні, це треба кросівки. Ну, а ціни великі.
Чи доводиться собі в чомусь обмежувати, щоб зібрати дитину перед 1 вересня до школи?
Ну, трошечки відкладали. Трошки відкладали. Ну, мабуть, оце ціле літо, що пішов вже на канікули, то ми і думали. Ну, ще нічого не скуплювали, ще тільки перший раз.
Найвідчутніше доведеться спустошити гаманець батькам першокласників. Соціологи підрахували, що цьогоріч зібрати першачка до школи обійдеться приблизно у 10 тисяч гривень. І це ще без врахування кави для батьків на нервах. У сільській місцевості дешевше – до 8 тисяч. У порівнянні з 2020 роком вартість підготовки першокласника зросла більш ніж втричі. Батьки у пошуку балансу між бажаннями і бюджетом.
Рюкзака замовили через інтернет. І вже на днях будемо їхати скуплятися теж на базар сюди.
Яку ціну рюкзак?
Я 1200 купили. Ортопедичною спинкою у мене першачок, а старша 8 клас, то вона ще собі не вирішила, що буде, якого буде рюкзака брати. Зараз такий період, що важко буде не тільки кожним сім'ям, батькам зараз такий час, що все дорожчає.
Хочу.
Ти в який клас підеш?
Перший.
Вона як ходила в садик, то казала, я хочу лучше в школу ходити.
Так, а чому ти хотіла краще в школу йти, ніж в садочок?
Ну, бо там класніше.
А чим класніше?
Я хочу вирости.
Мама школяра Олега. Третій клас. Ідемо, збираємося сьогодні до школи. Навіть не знаю, на яку суму розраховую, тому не орієнтуюся поки що в цінах.
Ну так, думаю, до тисяч 10 вкластися плануємо, тому що і рюкзак треба, спортивний костюм, взуття, канцелярія. Наплічнику ми вже дивилися десь до 1500, до двох, якщо якийсь такий хороший. Спортивний костюм теж дорого. Плануємо взяти якісніше, тому що на цінах здешевити, потім все одно треба буде поновлювати через півроку. Він у нас хлопчик такий активний.
Чи хочеться до школи?
Третій, але не хочеться до школи.
А чому?
Не люблю вчитися.
Між тим, сім'ї першокласників можуть отримати одноразову виплату від держави у розмірі 5 тисяч гривень за програмою «Пакунок школяра». Запустять її вже найближчими днями, обіцяють урядовці. Прийом заявок до 15 листопада. Через мобільний додаток «Дія» або ж у будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду. Разом з тим будьте обережні, бо ж шахраї вже почали виманювати гроші під приводом отримання пакунку школяра.
Дівчата вибирають, я плачу. Головне, щоб діти вчилися, це їхнє майбутнє, це навчання. Це ми, так як нам батьки колись говорили, що вчіться – це ваше майбутнє, так і ми говоримо, вчіться – це ваше майбутнє. Хоча вони зараз осознають це, без знання нікуди не підеш.
Так хочеться, щоб наступне 1 вересня було іншим, щоб всі татусі повернулися з війни і збирали малечу до школи, щоб для кожного учня була можливість бути просто дитиною і до школи йти з вірою у краще, а не тривогою. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. На календарі серпень, а в господинь спека не тільки на вулиці, а й на кухні, бо овочі найспіліші, ціни ще терпимі, а банки стерилізують пачками. На ринку сезон консервацій. Що ви консервуєте на зиму?
Помідори, помідори. Ну, зараз купила сливки, дуже гарні закарпатські сливки. Ну, ціна більш-менш приємлива, 40 гривень там. Бо в мене є дача і в мене сливок небагато, тому вирішила тут купити. Ще купила цей гострий перець червоний, вичитала дуже цікавий рецепт джем чилі груша. То буду пробувати перший раз. Береться там 10 перчин гострих, береться 3 червоних перця і береться 3 груші. Все перемелюється, вариться, додається сіль, трошки оцту і розфасовується.
Зима все з'їсться. Як кажуть, літом ногою, а зимою рукою. З банки беремо рукою. Отак, як в селі, все своє, все домашнє. В мене сім'я невелика, ми двоє з чоловіком. Ну так, щоб хватило.
Ну скільки то приблизно?
Ну, я знаю, огірків, ну, 20 банок, 30, як який врожай.
Не каже чоловік, вистачить уже.
Каже, але знаєте, як ми, жінки, нам всього завжди мало, щоб все не пропало, щоб нам все було доглянуте.
Колись, пригадують люди, готували на зиму значно більше консервацій.
То у мене готує мама, дай Боже їй здоров'я, все вона заготовляє, вона живе в селі.
Має городину, все вирощує. Мого дитинства то набагато менше стало. Колись і салати робили дуже багато. Ми як банки починали зносити, то це був <laughs> цілий квест. Дуже багато мама закриває, приходиш в літню кухню, вона вся заставлена.
Молодь консервує менше, багато овочів заморожують, але трішки і на варення беруть.
Літню вже брали там по 3, по 4 кілограми на вареничко, щоб закручувати собі на зиму. А за осінню поки ще її нема.
Далі сезон консервацій продовжиться восени. Гриби проситимуться до банки. Перші вже пішли.
В лісі назбирав я такі гарні лисички на Ковельський район.
Консервуєте вдома лисички? Дружина робить?
Да, консервуємо, а як же? І з хлібом їм, і з картоплею їм, ще й горілкою запиваю. <laughs>
Багато банок дружина на зиму готує.
Ну, банок з 15 готує. Щоб назбиратися ящичок, треба проходити день у двох, якщо ще вони є. Їдемо 5 годин ранку, а приїдемо в 5 вечора.
Хто спробує, що то за смакота лисички, каже чоловік, повертаються знову. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.